О, ви підловили мене на цьому танці. Здається, я зрозуміла, що покажу вам його в інший день, бо сьогодні я прийшла поговорити з вами про групу хребетних тварин, ссавців. Чи знаєте ви, що це за тварини? Ні? Саме для цього я тут. Ссавці — це тварини. У матерів є молочні залози, які дають молоко для вигодовування дитинчат. У них в роботі є зуби, пережовування їжі. Ссавці дихають легенями. Вони теплокровні тварини. У більшості з них волосся покриває тіло. Вони можуть жити на суші, у воді. Деякі навіть можуть літати. А тепер кілька цікавих фактів про ссавців. Найбільший ссавець — це синій кит. Він може досягати 30 метрів завдовжки, трохи більше за баскетбольний майданчик. Кінь — це ще один ссавець. Чи знаєте ви, що його зуби не перестають рости протягом усього життя? А ось ще один ссавець. Що ж, де це? Це я! Ми, люди, теж ссавці. Що ж, я продовжуватиму практику свій танець. До зустрічі!